Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і радий вітати сьогоднішню мою гостю. А сьогодні у мене в гостях співробітниця відокремленого підрозділу Вінницького обласного краєзнавчого музею «Музею мужніх» пані Тетяна Войнаровська. Пані Тетяна, радий вас бачити.
Навзаєм.
Ви були у нас... Були у нас. А от тепер я починаю згадувати, коли ви у нас були. Давненько, давненько ви у нас були. І тоді я пам'ятаю, що ми тоді тільки ви презентували, що має бути музей мужніх у нас, окреме приміщення. Це ще було тоді, говорилося, тоді мова йшла про приміщення на
Пірогова 148.
Пирогова 148, для нас це електромережа, дуже просто, якщо говорити.
Так.
Але я так розумію, що щось перегралося і якось воно вирішилося зовсім інакше. І тепер хочу сказати всім нашим глядачам і слухачам, що музей мужніх, це, як ми офіційно говоримо, це відокремлений підрозділ Вінницького краєзнавчого нашого рідного музею, він знаходиться у нас в центрі, саме там, де і є, знаходиться краєзнавчий музей. Тобто два музеї в одному, ну ми так не говоримо, ми так не звикли так.
Саме так. Ну, музей ми дійсно є, музей мужніх – це відокремлений підрозділ, так як і низка інших відокремлених підрозділів.
Угу.
І дійсно ми мали переїжджати, скажімо так, бути в іншому приміщенні, в приміщенні колишнього музею «Мій край Поділля», а перегралося воно через велику біду, яка наразі постукала в Україну новою хвилею, це повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію нашої країни.
Бути там,
Саме тому з 22-го року, на жаль, припинилися ремонтні роботи, так, тому що зрозуміло, що є першочергові завдання і джерела фінансування.
і робота, і фінансування, та. Угу.
І, звісно, що ми залишилися в стінах нашого Вінницького краєзнавчого музею. Сьогодні наша виставка «України щит» розміщений саме в виставкових залах Вінницького обласного краєзнавчого музею в центрі міста на вулиці Соборній, 19.
Угу. Ось про цей музей, про музей мужніх сьогодні і піде розмова. А два слова про музей і що лягло в основу експозиції.
Ну, якщо кілька слів про музей мужніх сказати, то юридично він був створений в грудні 2020 року і була розроблена
Концепція така. Угу.
проектна документація і концепція щодо вшанування пам'яті всіх полеглих при виконанні службових обов'язків.
Оскільки відбулося повномасштабне вторгнення і довелося нам перепрацювати і концепцію змінити певним чином. І сьогодні ми говоримо лише про полеглих і про вшанування пам'яті тих, хто загинув в період російсько-української війни з 2013 року, починаючи з Майдану, з подій, які відбувалися на Майдані, з Революції Гідності і по сьогодення.
Угу. Тобто від Небесної Сотні практично до цього часу, до сьогоднішнього дня.
Так. Так, це російсько-українська війна, яка в Україні триває не з 22-го року, як, на жаль, дехто й досі вважає, а вона триває вже повних 10 років, майже 11 фактично.
Угу. Так.
І, на жаль, впродовж всіх цих років Україна і Вінниччина, зокрема, втрачає захисників. І ось основною метою є вшанування пам'яті полеглих наших захисників, наших героїв, наших земляків. Ну і, звісно, розповідь про події цих останніх майже 11 років, які тривають на території України.
Угу. Як будь-який музей, ви, напевно, так само ставите перед собою питання, та воно автоматично, апріорі воно перед вами вже стоїть. Питання наповнення експозиції, питання роботи. От тут я можу взяти це слово в лапки, а можу без лапок казати по-різному. Роботи безпосередньо з джерелами. Це і свідки, це і, в першу чергу, це родичі. Свідки, учасники, палітра широка. На жаль, ця палітра іноді зменшується, тому що люди, на жаль, гинуть. Як ви працюєте? Як ви наповнюєте?
Так, дійсно, основну колекцію у нас складають меморіальні комплекси наших захисників полеглих. Наразі ми розповідаємо історії 180 наших земляків, які віддали життя. Я наголошу про те, що в музеї ми розповідаємо історії тих захисників, чиї рідні звернулися до нашого музею і надали відповідну інформацію. Надали біографічну довідку, надали світлини, надали особисті речі і тим самим, власне, і надали дозвіл розповідати цю історію, яку свого рідного.
Угу.
Тому 180, а не більше, тому що ми знаємо, що втрати, на жаль, дійсно набагато більше. Ну і, звісно, допомагають створювати нам нашу колекцію музейну і наші захисники, і волонтери, яким ми дуже вдячні, надзвичайно вдячні. Вони везуть з лінії фронту, з лінії оборони, скажімо так, зони бойових дій, і уламки від снарядів, і тими, якими користуються і наші військові, і тими, які росіяни нищать і наші міста.
Угу.
Вони везуть, у нас вже така чимала колекція трофейних предметів, Знову ж таки, ми їм дуже вдячні за це, тому що ми можемо продемонструвати нашим відвідувачам і нашу і міць, і потенціал, і в ту віру в перемогу, і цими предметами, які є абсолютно різними, від особистих речей наших ворогів до якихось загальних, до зразків зброї. Ну і є там різного гатунку види того озброєння, є якісь допотопні речі, є разом з тим і абсолютно надсучасна зброя, і зразки зброї. Тому і ось оця колекція, зокрема, таких предметів, говорить про те, що дійсно ми маємо справу дуже серйозним, сильним ворогом, і нехтувати ним не можна абсолютно. Але разом з тим оці предмети, які привозять наші захисники, волонтери, вони демонструють дійсно і нашу міць, і нашу силу волі, і непохитність нашу перемогу.
Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, добре, з одного боку, це якби є наповнення або поповнення експозиції. Тепер виникає інше питання: хто це може побачити, як і коли це можна побачити?
Ну, наша експозиція відкрита для всіх і кожного, абсолютно. Щодня, окрім понеділка для відвідувачів, працює Вінницький обласний краєзнавчий музей і, звісно, працює наша виставка «України щит». І хочу наголосити на тому, що вхід саме на нашу виставку, яка розповідає про події російсько-української війни, абсолютно безкоштовний. Якщо ви хочете відвідати нашу виставку, ви можете приходити на ресепшн до каси, сказати, що ми на України щит, отримуєте безкоштовний квиток і підніметесь на нашу експозицію.
Угу. Хочу уточнити одразу. Це може зробити як будь-яке, як ми кажемо, фізична особа будь-яка, так може бути і група. Якось є ділення, чи немає?
Якщо приходить група, а у нас, до речі, дуже багато груп, і ми дуже вдячні відвідувачам, які приходять до нашого музею, супровід екскурсовода коштує 200 гривень з групи. Якщо група до 5 осіб, то це 100 гривень з групи.
Угу.
А за вхідні квитки, відповідно, платити гроші не потрібно. І ось ми зачепили вже за групові відвідування. Дійсно, у нас дуже багато відвідувачів і чимало школярів, студентів різних навчальних закладів приходять на нашу виставку, і ми їм розповідаємо про ті події, які Україна проживає впродовж останніх цих майже 11 років. І вікова категорія тут абсолютно різні. Ми, звісно, орієнтуємо на старшу, середню, старшу школу, але до нас приводять дітей, вчителі історії, прослухавши нашу екскурсію, приводять дітей і молодшу, меншу, скажімо так, віку.
Угу.
У нас є бувають, скажімо так, достатньо часто останнім часом учні і четвертих, і п'ятих класів. Звісно, ми їм так м'якче розповідаємо таких історій, але це ті події, які діти мають знати. Власне, всі мають знати, завдяки кому ми сьогодні в нашій Вінниці проживаємо достатньо відносно спокійно.
Угу.
Звісно, нам не дають спокою наші вороги, але завдяки нашим захисникам, які стоять на обороні нашої держави, ми можемо все ж таки і працювати, діти можуть навчатися в школах і відвідувати, зокрема, і наші музеї.
А чи є можливість, мене ось що цікавить, мене цікавить міжмузейна тепер сторінка і міжмузейна робота. Чи, наприклад, є подібні музеї в інших містах? Чи маєте ви, от саме як музей мужніх, чи маєте ви з ними контакти? Чи ви обмінюєтеся в даному випадку, тут вже не йде про безпосередньо предметний ряд, а ідеями, формами подачі, наприклад, той самий інтерактив, онлайн-подача, чи можуть всі прийти, чи не можуть, чи, наприклад, можемо ми, вінничани, подивитися музей, я фантазую зараз, наприклад, там тернополян чи львів'ян, або київський, умовно кажу, а вони, наприклад, можуть подивитися наш.
Угу. Ви маєте на увазі, чи можуть через онлайн переглянути?
Онлайн, да, саме онлайн варіант.
Ну, не знаю, в кого яка технічна можливість є, ну, в принципі, в нас, мабуть, все ж таки, ну, ми знімали версію, відеоверсію нашої екскурсії, тому в голій теорії, звісно, ми можемо передати і надати такий відеоматеріал.
Угу.
Подібні музеї, подібні відділи або музеї, я думаю, що створюються дедалі більше в різних куточках України, тому що питання меморіалізації сьогодні є надзвичайно важливим. І дійсно, на жаль, Україна проживає таку трагічну сторінку, що це чи не головне питання в багатьох музеїв, особливо якщо це краєзнавчі або будь-які музеї, які пов'язані з історією.
Угу.
Тому, звісно, що проводяться і онлайн-конференції на різні тематики, на тему меморіалізації, і долучаються, і запрошуються представники різних музеїв. І також ми долучаємося до таких проєктів і беремо участь, якщо нас запрошують, і в нас є технічна можливість, чи взагалі можливість, то, звісно, ми долучаємося до таких заходів.
А чи є наповнення і які контакти є? Це ми так якби назовні говорили, назовні Вінницької області я маю на увазі. А які контакти у вас є безпосередньо з осередками у самій Вінницькій області? Адже На жаль, по області також багато людей пішло воювати. І так само з 13-го року, 13-14 рік, дуже активно відгукнулися на події на Майдані. Вони пішли підтримувати демократію. І, само собою, після повномасштабного вторгнення вже в 22-му році також пішли.
Так, можна про хвилі говорити, про хвилі добровольців.
Певні такі. От як ви, які у вас контакти і як ви співпрацюєте, можливо, з джерелами, які є безпосередньо у нас по області?
Знаєте, ми напрацьовуємо ці контакти, скажімо так, тому що надзвичайно, ну, достатньо важко працювати, тому що це дуже етично складна тема.
Дуже трепетна тема, та.
І дуже трепетна. І ми напрацьовуємо, ну, намагаємося контактувати, знайти контакти зараз з громадами, тому що вони знають, мабуть, чи найбільше. А звісно, що таке джерело інформації, як військкомати, закрита, тому що зі зрозумілих причин.
Угу.
Ну і є низка перешкод, є і недостовірна ще інформація, є ще неповна інформація і про полеглих в тому числі, є інформація, яку ми не можемо розголошувати, конфіденційна.
Угу.
Ну і є низка, скажімо так, проблем, але разом з тим ми намагаємося знайти контакти, аби дійсно знати більше і згадати в нашій експозиції, і в нашому електронному мартирологу, який ми формуємо, згадати кожного, хто віддав життя за Україну, для того, щоб кожне ім'я було відомим, щоб не було невідомих солдат, щоб не було невідомих полеглих, тому що надзвичайно важливо знати правду і знати кожного.
А іншими словами, ви відкриті. Ви відкриті для конструктивного діалогу.
Звісно, так, абсолютно.
Пані Тетяно, що у вас, з чим ви прийшли? Я не знаю, мені звідси не дуже добре видно через монітор, але я так розумію, що це календар. От про нього більш детально.
Так, дійсно, ось знову ж таки про контакти і про співпрацю. Цього року навесні наш музей вперше, наш відділ, скажімо так, вперше провів конкурс дитячого малюнку «Шлях до перемоги». Ми зініціювали проведення цього конкурсу, запросили вихованців мистецьких шкіл області. Раді констатувати, що відгукнулися наші юні художники на цей заклик. Участь взяли понад 40 учнів 12 мистецьких шкіл області, і вони надіслали нам свої роботи на патріотичну тему.
Угу.
Ну, відповідно, тема «Шлях до перемоги». В своїх малюнках вони відобразили і це трагічне сьогодення, яке проживає Україна. Разом з тим вони відобразили оту непохитну віру в нашу перемогу. І коли переглядаєш ці малюнки, то розумієш, що наші діти бачать світле майбутнє нашої країни. І дійсно, що Україна понад усе і все буде Україна, вони ще раз стверджують цими малюнками. За результатами конкурсу, який проходив в трьох вікових категоріях, ми створили такий календар, ілюстраціями якого стали малюнки наших, я не знаю, чи видно, куди його треба так.
Так, напевно,
А, ось поставлю, буде
ага, отак видно, отак трошки видно.
малюнки наших дітей стали ілюстрацією до цього календаря. Увійшли фактично всі роботи, і ми цей календар презентували 1 жовтня до Дня захисників та захисниць України. І ми дійсно вдячні всім-всім дітям, які долучилися до цього конкурсу, їхнім батькам і їхнім педагогам, які і розповідають про події, і допомагають їм відтворити це на малюнку. І ще хочу сказати, що була ще одна номінація – це глядацьких симпатій, і переможці в тій номінації визначали наші відвідувачі. В нас стояла скринька, і вони могли проголосувати за найкращу роботу. Ну, на їхній погляд, яка їм сподобалася, запала в душу. І, знаєте, приємно вразило те, що дуже звертали увагу на ці дитячі малюнки самі діти, наші юні відвідувачі.
Угу.
І вони просто дійсно зупинялися і голосували, і залучали своїх батьків, з ким вони прийшли. І до голосування долучилося понад 600 наших відвідувачів, тому що малюнки, ці роботи виставлялися в наших виставкових залах впродовж квітня, травня, всього літа в музеї, в Вінницькому обласному краєзнавчому музеї.
Угу.
Тому ось така спільна робота, як результат, ось цей патріотичний календар на 2025-2026 роки.
А цей календар, його можна придбати тільки у вас, замовити у, я не знаю, у Святого Миколая. Де його можна побачити?
Ну, Святий Миколай може прийти до нас і замовити.
Ага, от так. <laughs>
Ну, вам сьогодні я вже презентую, подарую радіо «Місто над Бугом», тепер зможе ним користуватися.
Дякую. Дякую, дякую. І два слова про вашу команду. Два слова про команду, яка це все збирає, про команду Музею мужніх, яка це все збирає, яка структурує, яка працює і, в принципі, яка пропускає це все через себе.
Так, колектив у нас невеликий, на постійній основі у нас 3 людини працює.
Але ми з колегами завжди відкриті до спілкування. Ми фактично щодня без обіду хтось на місці і на телефонному зв'язку.
От без обіду це прозвучало вже як реклама, чесне слово.
<laughs> Ні, я говорю про те, що якщо люди хочуть прийти і розповісти свою історію, чи щось принести, чи щось додати, то ми фактично ми щоразу є на місці. Є мобільні телефони, які відомі всім в музеї, і якщо нас часом раптом, це субота чи неділя, ми відповідаємо на телефонні дзвінки.
Угу.
І дійсно, це робота, якої роботою, можливо, не можна назвати, тому що просто працювати це не просто робота, на яку ти приходиш, там своїх 8 годин відпрацював і пішов. Це те, що ти проживаєш, і це те, що співпереживаєш, тому що дійсно ми спілкуємося з родинами полеглих захисників і щиро співчуваю всім і кожному, хто втратив свого близького. Це, ну, надзвичайно болюча втрата. Це втрата для всієї країни, а для тих матерів, дружин, сестер, це, ну, це просто непоправна втрата, і той біль не мине ніколи. І дійсно, це найменше, що можемо зробити ми, як музейники і як громадяни, в принципі, і як жителі Вінниці і Вінницької області, це знати наших героїв, пам'ятати про них і вшановувати пам'ять належним чином.
Угу. Дякую. Співробітниця відокремленого підрозділу Вінницького обласного краєзнавчого музею, музею мужніх, пані Тетяна Войнаровська сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Як сказала пані Тетяна, вони, ну якщо не 24/7, то вони постійно на роботі, вони постійно на зв'язку. І якщо у вас є про що розповісти, якщо у вас є навіть запитання, до речі, розпочнемо просто з запитань. Звертайтеся, вони відкриті для розмови, для спілкування. А пані Тетяно, я щиро дякую. Я щиро дякую і за подаруночок нам. Такий дуже приємно завжди подарунки отримати. І я найголовніше, я дуже дякую, що ви прийшли сьогодні і нам розповіли про таку дуже і дуже важливу роботу.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, я ставлю зараз три крапки. Ми йдемо на невеличку музичну паузу. На вас очікує свіжий випуск новин. Залишайтеся разом з нами.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.